Виконуємо практичну роботу п'ять п'ять за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. Введемо адресу платформи canva крапка com, натискаємо Enter. І якщо ви ще не зареєструвалися, то вам потрібно зареєструватися. Як реєструватися було показано на одній з попередніх практичних робіт. Я вже зареєстрований, через це просто входжу. Натискаємо Створити дизайн. Ну і я буду використовувати плакат. Є в нас ось тут плакат, але за замовченням це орієнтація буде книжкова. Я хочу, щоб була орієнтація альбомна. І тому ввожу плакат альбом. Вибираємо альбомна орієнтація. Створена нова вкладка. Клацаємо по плакату і зразу змінимо колір. Для цього клацаємо ось сюди. Нехай буде колір ось такий. І тепер давайте побудуємо на даному плакату деякі прямокутники. Переходимо в елементи, вибираємо прямокутник і використаємо скруглений прямокутник. Поставимо ось тут, збільшимо його. Для цього тягнемо за куточок. Зробимо копію. Для цього виділяємо і натискаємо на кнопку Дублювати. У нас зараз однакового кольору, через це вони так, здається, накладаються. І ще ось тут. Тепер давайте змінимо колір. Виділяємо прямокутник, клацаємо ось сюди, нехай це буде ось цей колір. Ось тут нехай буде білий, тут також білий, а тут ось такий якийсь малиновий. Тепер додамо текст на дані прямокутники. Вибираємо текст, додамо заголовок, бачимо, заголовок доданий. Напишемо гарнітура. Зразу колір зробимо білий, виділяємо ось це все, клацаємо на ось цю літеру А, вибираємо білий і змінимо шрифт. Зараз наш шрифт Arimo.
Давайте виберемо з популярних шрифтів ось цей Alegria. Ось так. Тепер виділимо, зробимо копію, перетягуємо ось сюди, напишемо ось тут шрифт. Знову робимо копію, виділяємо, змінюємо колір, щоб не було білий по білому, тому що так нічого не видно. Ось тут напишемо назву нашої гарнітури шрифтів, а саме Alegria. Якщо ви вибрали якусь іншу гарнітуру, значить пишете власну. Гарнітура шрифтів – це сімейство шрифтів, які відрізняються стилем. А от шрифт – це файл, який завантажується на ваш комп'ютер і встановлюється в системі. Тепер переглянемо, які саме є шрифти ось такої гарнітури. Знайдемо Alegria, клацаємо ось сюди. І ось даний рядок пошуку вводимо Alegria. Ось бачимо в нас, які є шрифти даної гарнітури. Тепер нам потрібно зробити скрін екрану. Для цього на клавіатурі натискаємо клавішу Print Screen. Переходимо сюди, натискаємо комбінацію клавіш контрол ві, вставити. І бачимо скрін нашого екрану вставлений. Змінимо розміри, потягнувши за ці лінії. Так, забагато я обрізав, не всі шрифти попали. Ось тепер добре. Давайте надамо назву. Назвемо гарнітура шрифтів. Те, що ми зробили, автоматично зберігається в сховищі Canva, але на всякий випадок все одно збережемо файл, зберегти. Тепер збережемо нашу роботу на комп'ютері. Як зображення для цього вибираємо файл, скачати. Залишаємо P N G, як рекомендовано, натискаємо завантажити.
У мене відкрилося вікно збереження файлу, у вас, якщо не відкриється, то автоматично буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Я зберігаю зразу у власній папці, зберегти. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!